Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач, з переднім приводом, з надійним два і п'ять літровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газ, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять три тисячі чотириста дев'яносто гривень. Автомобільчик у нас офіційний, куплений в салоні. В ідеальному, нагадаю, автомобільчик в технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, передні парктроники, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в зеркалах, авто повністю тоноване в ефектному чорному кольорі. Також присутні задні парктроники, задня камера, авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика, без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван комбінований, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголіночка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики світла дощу. Нагадаю, стоїть газ, мультикермо, автоматичну коробку передач, великий дисплей, штатну мультимедіа навігацію, двохзонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять три тисячі чотириста дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.